Я тільки почала знімати, і там на вулиці одразу якийсь чоловік почав в рупор продавати картошку, цибулю, моркву.
Привіт! Сьогодні розповім тобі про одну з моїх улюблених готичних авторок, яку просто ідеально читати в таку пору року, як зараз, але це все відбудеться за умови, коли ти поставиш лайк цьому відео та підпишешся на канал. Дафна дю Мор'є – це англійська письменниця, вона народилася в Лондоні в дуже творчій родині, обидва її батьки були акторами, дід був письменником, тому вона зростала в такому світі мистецтва, культури, і, напевно, це і вилилося в такий великий талант. Цікавим для мене став опис її характеру та її натури. Коли я готувалась до цього відео, я вперше читала біографію Дафни дю Мор'є, взагалі до того нічого про неї особисто не знала. Я лише читала її книги та захоплювалася її творчістю, але біографія для мене виявилася не менш цікавою, хоча там особливо нічого такого визначного і не було. Проте можемо стверджувати, що Дафна дю Мор'є була доволі інтровертною і такою мрійливою. Вона любила усамітнення, любила гуляти узбережжям, просто якимись лісами. Вона жила в такому загадковому маєтку, який потім вилився частково образом у її літературі та в її творчості. Вона сама себе називала наполовину хлопцем, наполовину дівчиною. Я так і не розібралася, чи можемо ми з цих слів стверджувати про якусь її гендерну ідентичність, але загалом це точно говорить про ось цю половинчастість натури, якусь андрогінність, яка потім також вилилася в її літературі. Ми з вами поговоримо сьогодні про один дуже цікавий твір, який є, напевно, моїм улюбленим з творчості Дафни дю Мор'є, там, де відобразилася ось ця е, двічастість особи, так, подвійність характеру, дві сторони медалі. Також стосовно її гендерної ідентичності можна додати і про орієнтацію. Я не знайшла багато м- інформації про це, але мені здається, що в неї були стосунки з жінками, принаймні такий висновок я доходжу до того, що я читала. Проте вона в результаті вийшла заміж за військового та народила йому трьох дітей. Люди відгукувались про неї як трошки про відлюдькувату, бо вона не любила різні світські заходи і віддавала перевагу тому, щоб сидіти вдома. Вона почала писати у двадцятих роках, і вже перші романи були дуже успішні, зокрема «Трактир Ямайка» був одним із перших, ми про нього теж сьогодні поговоримо, я читала, я в захваті. І вже «Ребекка», написана в тридцять восьмому році, принесла їй славу, яка і зараз з усіх усюд <laughs> говорить про неї. Критики в той час називали її авторкою любовних романів, її це дратувало, вона казала, що вона не пише про любов, вона пише про людську душу, і це правда. Так, у неї часто прослідковується ця тема кохання, але вона є Справді, на задньому плані ми більше бачимо спостереження за людською душою та за цим психологізмом, і це надзвичайно цікаво читати, бачити, як авторка втілила це все в текст. Вона померла, коли їй був вісімдесят один рік, у своєму домі біля моря, який вона так любила і так оспівувала у своїй творчості. Говорячи про її літературу, ми можемо спостерігати декілька ключових моментів, які перебігають з одного твору у інший. Зокрема, наприклад, пейзаж у її творах, атмосфера, погода завжди відображає внутрішній стан героїв. І саме через це ми можемо стверджувати, що вона настільки осіння авторка, настільки готична, вона реально передає через образи природи, через навколишній світ відображення людської душі. <laughs> Це тебе настільки занурює в атмосферу того, що відбувається, і настільки моментами пригнічує, що ти, по-перше, не можеш відірватися від цього твору, по-друге, він тобі запам'ятовується надовго. Бо Дафна дю Мор'є реально викликає емоції у тебе під час прочитання. Її головні героїні в більшості це жінки, і вони не просто романтичні особи, вони борються за себе, вони стоять за себе. І в кожному з її романів є таємниця, яку неможливо до кінця розгадати. Її літературний світ завжди знаходиться на межі між реальністю та примарою, якимось страхом та любов'ю. Вона якось так це органічно поєднує в своїй літературі, що ти, по-перше, забуваєш, що ти взагалі читаєш книгу, а не знаходишся там. Не по-перше, просто кінець речення. Отже, підсумувавши її твори загалом, можемо стверджувати, що у неї є поєднання готичного настрою, цієї похмурості осінньої, романтизму і психологізму водночас. Твір, який приніс їй таку велику популярність, це «Ребекка». Багато хто зупиняється саме на цій книзі в ознайомленні з творчістю цієї авторки. Я сьогодні хочу переконати тебе, що варто продовжити її читати, і не лише «Ребекка» насправді вартує твоєї уваги. Сюжет Ребекки – це те, що молода жінка одружується з дуже заможним вдівцем і переїжджає жити в його маєток, там, де досі панує дух мертвої його дружини, яку звати Ребекка, яка була уособленням просто ідеалу для нього, і ця наша головна героїня ніколи не зможе її перевершити. Цікаво, що ми навіть не знаємо імені головної героїні, настільки нам неважливо, хто вона така, тому що є ось ця свята Ребекка, яка ідеальна і до якої головній героїні ніколи не дорости, не дістатися. І це у нас готичний роман та психологічна драма водночас. Це класична Дафна дю Мор'є. Авторка в цьому творі розповідає нам про ревнощі, про невпевненість в собі, про загалом жіночу ідентичність, її самоусвідомлення. Також про владу минулого над нашим сьогоденням. Маєток в цьому творі – це Мендерлі, і він виступає як окремий персонаж. Відчуття, що він також має душу і він справді відіграє велику роль у цій книжці. Я читала дуже давно цю книгу. Ну, відносно, наскільки це в пропорціях між тим, скільки мені взагалі років, <laughs> не так багато. Я би хотіла перечитати її, бо я насправді не дуже детально пам'ятаю, що там відбувається, але мені досі закарбувалася в голові ця готична моторошна атмосфера, яка тебе зводить з розуму. Отже, ця рекомендація була для тих, хто любить психологічну напругу та загадкові готичні маєтки. До речі, ось цей маєток Мендерлі, прототипом для нього у творі Ребекка став, власне, рідний дім Дафни дю Мор'є. Книга «Таверна Ямайка», яку я так люблю, про яку ми вже сьогодні трошки згадали. Це один з перших творів дю Мор'є, і він, на жаль, досі не перекладений українською, а дарма. Адже сюжет тут, здавалось би, доволі пересічний, але те, як авторка його подає у своїй готичній манері, справді вражає. Молода головна героїня Мері після смерті своєї матері переїздить до тітки у цю таверну Ямайка. Вона знаходиться просто в якійсь глуші, там дуже моторошно, відповідно, і головна героїня дізнається про те, що її дядько убивця і контрабандист, і напруга весь час зростає, вона починає переживати за власне життя і розгрібати таємниці того хаусхолду, в якому вона опинилася. Тут знову бачимо похмурі англійські пейзажі, які ми часто спостерігаємо у творах цієї авторки, і також в цьому творі відображається жіноча сміливість, пошук правди і боротьба добра і зла, звісно ж. Ця історія про виживання, про пошук світла серед темряви. Якщо вам подобається така туманна атмосфера таємничого трактиру, в якому відбувається якась чортівня, і ми разом переживаємо за життя головної героїні, то вам must read прочитати цю книжку. Ще одна не менш відома її книга, яка перекладена на українську, яку багато хто читав, це «Моя кузина Рейчел». Вона написана була в п'ятдесят першому році, вже дещо пізніше, ніж дві попередні. Тут сюжет у нас слідує за молодим багатим спадкоємцем Філіпом, з яким знайомиться його кузина Рейчел. Він впевнений, що вона отруїла його опікуна. Вона вся така загадкова, таємнича, і водночас він думає, що вона може отруїти і його, але починає з часом підпадати під її чарівність, все більше з нею знайомиться, і невідомо, хто там правий, чи вона насправді така злодійка, і що взагалі там відбувається. Найцікавіше в цій книзі, що читач не знає, чи Рейчел є ангелом чи демоном. Тобто ми весь час метаємося. Тут якийсь у нас ненадійний оповідач, і ми не розуміємо, що відбувається, до, до чого це все веде, і в цьому і цікавість цієї книги. Тут якраз таки відображається ось ця психологічна двозначність, про яку ми говорили ще в розділі з біографією авторки. Я пам'ятаю, що моєю проблемою було те, що я прочитала Ребекку та мою кузину Рейчел майже одночасно, бо мене настільки захопила одна книга, здається, я почала з кузини Рейчел, що я одразу взялася за іншу, і не знаю, в мене якось все переплуталося в голові. Рейчел, Ребекка, Ребекка, Рейчел, хто там що, де, сюжети частково подібні. Ну реально, ці книжки достатньо подібні між собою, знову якісь маєтки, загадкові жінки, чарівні. Тому я вам раджу зробити як? Не читати ці книги підряд, або якщо ви нещодавно прочитали одну, то не братися за іншу. Взагалі, Дафну дю Мор'є раджу читати дозовано, бо в неї все ж таки от книги більш-менш схожі одна на одну, її творчість, вона така достатньо концентрована, її стиль дуже відслідковується і не треба її читати залпом. Але якщо зараз осінь, ви ще досі нічого не читали у Дафни дю Мор'є або читали щось, але достатньо давно, то дуже раджу взяти на ваші осінні читання одну з тих книг, про яку ми сьогодні говоримо. Тепер поговоримо про книгу, яка в мене є на руках, яку я прочитала крайньою у дю Мор'є. Це у нас «Птахи та інші оповідання». Власне, ка ес де видає у нас є Ребекка і моя кузина Рейчел цього видавництва. В такому самому ж оформленні, вони прикольні, вони невеличкі і читаються справді швидко. Цю книгу я дочитала буквально декілька днів тому, і я в захваті, звісно, від цих оповідань. Одна з найбільш підходящих, напевно, книг на цей сезон з того, що я можу порадити, тому що це оповідання. Тобто вам не обов'язково читати повністю всю книжку, ви можете взяти те, що вас цікавить, або прочитати зараз одне оповідання і потім повернутися до інших. Провідним оповіданням тут є «Птахи». За цим оповіданням знятий одноіменний фільм Гічкока, але, до речі, я ознайомилася з його описом, і я так розумію, що він переінакшив зовсім, тобто взяв основну ідею, яку придумала дю Мор'є, з тим, що птахи оскаженіли і нападають на людей, і зробив свій сюжет, бо тут у нас трошки про інше розповідається. Загалом тут шість оповідань. Моїми улюбленими є, напевно, Монтеверита і «Поцілуй мене ще раз, незнайомцю».
Вони всі достатньо цікаві, якісь менші, якісь більш. І мені цікаво буде почути вашу думку про цю збірку оповідань, чи вам зайшло і що ви думаєте про конкретні оповідання. Всі ці оповідання про смерть. Вони моторошні в якихось моментах, десь є реалізм, десь є містицизм, і ти до кінця оповідання не знаєш, чи це буде містика, чи це буде реальність, і в цьому і загадка, в цьому і цікавість цієї збірки. Улюблена моя книга у Дафни дю Мор'є – це «Цап відбувайло» або The Scapegoat. У п'ятдесят сьомому році написана, українською не перекладена. Тому навіть не впевнена, чи це, чи це би так звучало «Цап відбувайло». Але в чому тут основна задумка? Англієць зустрічає свого двійника, і той переконує його обмінятися життями, стається просто заради приколу, типу, чи е, вгадає ось ця сім'я незнайомця, що вони обмінялися. Це був такий привід для того, щоб заманити його, здавалося би, в пастку. Тому що наш головний герой приїздить до цього маєтку, здається, сім'я оцього другого чоловіка нічого не підозрює, але з часом починає відбуватися якийсь треш в цьому домі, з цією сім'єю щось не так. Я обожнюю цю книжку, вона настільки атмосферна, настільки моторошна, настільки зводить тебе з розуму, що ти хочеш дочитати до кінця. Тому якщо читаєте англійською, то дуже раджу взяти саме цю книжку. Буду молитись всім богам книговидання в Україні, щоб ка ес де взяли, переклали цю книжку і трактир Ямайка, тому що м-м, дю Мор'є це просто... В цій книзі знову висвітлюються теми ідентичності, оцеї двоякості особистості. Тут у нас просвітлюється якась відповідальність за себе, за життя своє, за інших людей. І бачимо подвійність людської природи. Також, говорячи про філософський підтекст, то авторка висвітлила тут тему, що робить людину собою. Частково це також роман про шанс почати життя спочатку, але також і про ціну цього шансу, що тобі буде вартувати те, що ти залишиш своє минуле позаду і розпочнеш заново. Також є декілька книг, які я в неї не читала, але які вважаються одними з найбільш відомих. І ми зараз разом з вами ознайомимося з їхнім сюжетом, тому що для мене це також загадка. Наприклад, у нас є французький відділ. Пишеться, що жанр цієї книги – це романтична пригода. <laughs> Мені вже подобається, треба, по-моєму, брати. Леді Донна втекла від світського життя і закохується у шляхетного французького пірата. Це найромантичніший роман дю Мор'є, втеча жінки від обов'язків у пристрасть і море. Мрії про втечу від буденності до свободи. Ух ти, я не знала насправді, що в неї є така книга, це щось цікаве, це відкриття для мене. І я додаю собі це в список на прочитання, якщо мені вдасться роздобути десь цю книжку. Також у нас є «Минуле не вмирає». Ну, мені так запропонували такий переклад, але в оригіналі це The House on the Strand.
Фантастично-психологічний роман. Головний герой приймає експериментальний препарат, який переносить його у минуле, в середньовічний Корнуолл. Поступово межа між минулим і теперішнім стирається. Експеримент з часом, з людською свідомістю, втеча від реальності, залежність і спокуса минулим. Знову ж таки, якісь подорожі у часі, це достатньо цікаво. Я люблю тему, от реально мені так подобається, коли провідною темою книги є якісь подорожі в часі, взаємодія з часом. Не знаю, мене прям дуже це приваблює, одна з моїх улюблених тем в літературі, тому треба звернути увагу на цю книгу. Тепер і ти знаєш про одну з моїх улюблених авторок, і я реально рекомендую тобі взяти щось у неї почитати цієї осені. Розкажи в коментарях, що ти читав або читала у Дафни дю Мор'є, буду дуже рада дізнатися. І також, якщо нічого не читали, то яка твоя улюблена книга з осінньою атмосферою, можливо, навіть готична. Все, па-па, побачимося!